Записуємо число класна робота, записуємо 18 січня класна робота. І ну, спочатку ми підготуємося до нової теми. Сьогодні ми вивчаємо нову тему, до неї підготуємося спочатку. Записали 18 січня класна робота. Цей номер також в новому підручнику, ну, можете його не відкривати, номер 590 запишіть. Тут треба подати даний вираз у вигляді квадрата одночлена. Що це означає? Я вам шостий зараз пояснюю, ну, а потім ви будете тренуватися самі. Записуємо шостий. 0,36 х квадрат y в 12 степені дорівнює. Нам потрібно подати даний вираз у вигляді квадрата. Тобто ви ставите ось так от дужочки і за дужками квадрат. Тепер скажіть мені, яке число нам треба піднести до квадрату, щоб отримати 0,36, Микита?
0,6.
Далі ви дивитесь на наступне. Яке число треба піднести знов до другого степеня, щоб отримати х квадрат?
Х.
Х.
Х. І яке число треба, який вираз потрібно піднести до другого степеня, щоб отримати y в 12?
Y в шостій степені.
Y у шостій степені.
Y в шостій.
В шостому степені.
Тобто ви записали даний вираз у вигляді квадрату одночлена. У вас в дужочках записан одночлен 0,6 x y в шостому, і все це в дужочках і в квадраті. Що тут не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло.
Добре, тоді перший, Олег, записуємо х в шостому дорівнює.
Зрозуміло.
Олег, що в дужочках буде стояти, щоб піднести до квадрату, отримати х в шостому?
Х у третьому. Х у третьому.
Умнічка, х в кубі, правильно. Другий записуємо, Гліб, y в четвертому.
Можна я?
Що повинно в дужочках стояти, щоб піднести до квадрату, отримати y в четвертому?
Два.
2? До чого тут 2? У нас y в четвертому стоїть.
А, ой, я на третье смотрел. Y в другому степені. Y в квадраті.
Правильно, y в другому степені і ще раз в другому степені, це буде y в четвертому. Правильно. Третій, 4х квадрат дорівнює. Ми беремо ось так от в дужочки, Саша. Що потрібно піднести до квадрату?
2х.
2х, все, без продовження. 2х треба піднести до квадрату, ми отримаємо 4х в квадраті. Добре. Четвертий, 1 дев'ята х в четвертому степені. Владік, що треба піднести до квадрату?
Можна я? 1 третя х у другій.
Молодець. 1 третя х в квадраті і ще раз в квадраті.
І ще за дужками х квадрат.
Правильно?
І за дужками квадрат просто. Отак от повинно бути записано. Нічого там собі не придумуйте. П'ята, Аріна Жила. А у восьмому, Б в десятому. Який вираз повинен стояти в дужках, щоб він в квадраті давав нам А в восьмому, Б в десятому?
А буде ну, 4 это 16, это буде
Нічого я не зрозуміла. Ще раз, Аріна. А в якому степені повинна бути? Я тобі нагадую властивість, яку ти забула. А в степені n і в степені m. Показники у нас множаться. А n умножить на m. Так якщо у нас тут А у восьмому, А тут повинна бути в якому степені, щоб помножити на 2, і у нас вийшло 8. Настя Кісельова.
4.
4.
4. А Б в якому степені?
5.
5, правильно.
Я думала просто,
Тобто А в четвертому, Б в п'ятому повинно бути в квадраті. Ти не плутай. Якщо ми 8 підносимо до квадрату, Аріна Жила, не плутай. Коли ми 8 підносимо до квадрату, то тут буде 64, тому що ми 8 множимо на 8. А коли у нас А у восьмому степені і потім в квадраті, тоді показники тут множаться і буде А в 16-му. Зрозуміла?
я думала, то, что если я скажу 4, то типа 4 на 4 умножить, то я думала 16.
Я ж тобі кажу, ти плутаєш.
И
Там помножити треба.
4 в квадраті, це да, буде 16. Але якщо а в четвертому степені і в квадраті, тут показники множаться і буде а в восьмому. Зрозуміла? Так, добре. Ладно, записуємо, це ми повторили трошечки, з цим розібралися. Записуємо нову тему «Різниця квадратів двох виразів». Ось вона тема «Різниця квадратів двох виразів». Різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів є? Тепер подивіться, в підручники вам ось таку формулу пропонують, але ви будете плутатися з цими буковками, тому ми цю формулу записуємо, як у нас вона і була, у вигляді геометричних фігурок.
Так. Квадратик кружочок.
Ну, давайте згадаємо. У нас було в дужочках квадратик плюс кружечок, помножити на квадратик мінус кружечок і дорівнювала квадратик в другому степені мінус кружечок в другому степені. Правильно? Ми цією формулою користалися. Зараз ви пишете її навпаки.
Пишемо в дужочках квадратик в другому степені мінус кружечок в другому степені дорівнює. І далі у нас, ну, як було до цього, квадратик плюс кружечок помножити на квадратик мінус кружечок.
Можна сказати, зворотня формула.
Да, ми її записали в зворотньому вигляді, навпаки. Тобто тепер перед нами многочлен, ось це у нас многочлен, а ми його розклали на множники. Між дужками у нас стоїть знак помножити. Це у нас розкладання на множники. Зрозуміли? Далі ми цією ж формулою будемо користатися. Дивіться, от тільки що ми тренувалися з вами представляти вираз в другому степені. Тобто, що це означає? Оцей вираз, який буде там записан, треба записати його в дужках і потім в квадраті. І далі в дужочках тільки квадратик, який у вас буде записан в дужках, вираз, який буде тут записан в дужках. З кружечком так само робимо. Ось у нас повинен бути вираз в другому степені, а тут просто ми цей вираз переписуємо вже без оцього квадрату.
Дублюємо.
Розумієте? Зараз, дивіться, зараз я вам приклад наведу, щоб ви зрозуміли, як це записуєте. Записуйте перший приклад. А в другому степені мінус 4 дорівнює. А в квадраті мінус 4. Ви собі записуєте як за формулою, щоб у вас потім не було помилок. Відкриваємо дужечку, і ось так от буде в квадраті мінус, і тут дужечка буде, і також в квадраті. Тепер скажіть мені, який вираз повинні ми піднести до квадрату, щоб отримати а в квадраті?
Можна я? Можна я?
Можно я?
Можна я?
А.
Ну, Арина, який?
<clears throat> А і
Просто а. Далі. А тут у нас
2.
2, правильно, а тут у нас 2. Дивіться, перед вами записаний вираз а квадрат мінус 4. Ви берете отак от в дужки, тут записуєте, а за дужками друга степень. І тут так само в дужки і за дужками друга степень. І далі ви записуєте, який вираз треба піднести до квадрату, щоб отримати а квадрат. Просто а, от ви записали а. Щоб отримати 4, двійку треба піднести до квадрату. Тепер ви вже бачите, що от це у вас квадратик, а ось це у вас кружечок буде. Тоді ви в дужках записуєте просто квадратик мінус кружечок, а потім квадратик плюс кружечок. Ніяких більше нічого іншого ви не ставите. То, що було в квадратику і в кружечку, так і переписуєте.
Що не зрозуміло тут?
Вроді все зрозуміло.
Так, добре, якщо все зрозуміло, пишемо другий приклад.
Ну, просто ще легкий пример.
36m в квадраті мінус 2,7 n у восьмому степені дорівнює. Ну, тут вираз вже такий складніше. Якщо 36m квадрат там, ну, трохи так зрозуміло, то тут дроби якісь йдуть ще і мішані дроби, тут, ну, дуже такі складнощі виникають з дробами. Тому оцей мішаний дріб спочатку треба записати у вигляді неправильного дробу. Якщо ми 2,7 запишемо у вигляді неправильного дробу, що це ми отримаємо?
Знаю.
Ой.
25 дев'ятих.
25 дев'ятих, правильно, це Артем каже, правильно. 9 помножити на 2 і потім додати 7. Щоб я вам нагадую, як переводити в неправильний дріб. Знаменник множимо на ціле число і потім додаємо чисельник і записуємо все це чисельнику. Тобто ми цей вираз переписуємо 36 m квадрат мінус, а тут дріб вже мішаний, ми переписуємо неправильним дробом 25 дев'ятих, а потім n у восьмому степені. Дорівнює. Далі ми ставимо дужочки за дужочками квадрат, мінус знов ставимо дужочки, за дужочками ставимо квадрат. І тепер в дужках, щоб перший вираз ми отримали, що в дужках повинно бути, Владік?
17.
18М.
Неправильно.
Треба, щоб вийшло 6М.
6. 6.
6m.
6m, звичайно, звідки тут 18? 18, якщо ви піднесете до квадрату, це буде 324.
А у других дужках,
6 підносимо до квадрату, 36, m в квадрат, m квадрат.
а
Що не зрозуміло?
у других 5 третіх.
5 третіх далі.
5 третіх. N у четвертому.
N у четвертому, правильно.
М у четвертому.
5 третіх, n у четвертому. І все це в квадраті. А далі, коли ви це з'ясували, що у вас дужка, все, ви записуєте 6m мінус 5 третіх n в четвертому, а в інших дужках 6m плюс 5 третіх n в четвертому. І дужечку закрили. Тобто ці вирази, які ви знайшли, в перших дужках будуть з мінусом, в других дужках будуть з плюсом. Що тут не зрозуміло, скажіть мені?
Ну, трішки не зрозуміло з дробами.
Дорівнює.
А мне
В смислі не зрозуміло? Так запитуй зараз, що тобі не зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну, наприклад, нам щоб, наприклад, щоб вийшов ось цей дріб, треба дроб помножити на дроб, З цією буквою, і щоб вийшло.
Що тобі не зрозуміло, Саша, з дробами? 2,7. Треба 9 помножити на цілу частину, додати чисельник.
Ну, перевести неправильний дріб.
Знаменник ми залишаємо. Рахуємо, скільки буде в чисельнику.
25 дев'яті.
25 дев'ятих. Яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати 25 дев'ятих? Тут повинно бути знання таблички множення.
5.
В іншому я вам не допоможу.
А, 5, 3.
Тому що, якщо ви не знаєте таблицю множення, як я можу далі пояснювати щось?
А, все, я зрозумів.
5 в квадраті – це 5 помножити на 5, це дає нам 25.
І 3 в квадраті буде 29.
І 3 в квадраті дає нам 9. Що тут незрозуміло?
А, все, я зрозумів.
Так, переходимо до третього. Третій у нас такий дивний приклад.
Зараз зачекайте, не дописав.
Записуємо третій, я його трохи зверху записуємо. Мінус А в другому, Б в шостому, плюс одиниця. Але у нас перед виразом з квадратиком, який в другому степені знаходиться, ніяких мінусів немає. То що це у нас за вираз такий? Дивіться, у нас ось тут от перед квадратиком, який знаходиться в другому степені, стоїть знак плюс, а потім ось він стоїть знак мінус. Але в виразі у нас записано навпаки, не годиться.
Змінити місцями.
Правильно, треба змінити місцями. Правильно, записуємо дорівнює.
Тому що додавання і при додаванні можна змінити знак.
На першому місці ми записуємо додатнє число, плюс 1 на першому місці зі знаком плюс число записуємо, а потім просто мінус а квадрат b в шостому ми ставимо на друге місце, потім його записуємо. Ну а далі всі такі самі дії, як і були. Ми пишемо дужочки в квадраті, мінус знов дужочки в квадраті, дорівнює. В перших дужках всередині що повинно бути?
1 просто.
1.
Правильно, просто 1. 1 в квадраті дає нам одиницю.
Просто один.
В других дужках що повинно бути?
А
А, Б в
А,
Б в
третьому.
Б,
третьому.
А, Б в кубі.
А Б Не в кубі.
Правильно, молодці, А, Б в кубі. Да, і ми, якщо ми підносимо до квадрату, А підносимо до квадрату, А квадрат, Б в кубі підносимо до квадрату, якраз показники множаться і буде Б в шостому.
А в кубі, да.
Ну а далі, коли ви знайшли, де у вас квадратик, ось у нас, ось це у нас квадратик, ось це у нас кружечок. Далі дуже просто вже ми тільки квадратик мінус кружечок, а в других дужках квадратик плюс кружечок. І закрили там дужечку. У кого є питання тут?
Вроді немає. Поки.
Так, питань нема.
Записали це? Тому що я звідси зараз перейду.
Так.
Так.
Вам, я так розумію, що ви мене там не слухали колись і зараз не будете знати, про що я вам кажу. Скажіть мені, у вас зараз перед вами підручники є?
Є.
Так.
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 Беріть, відкривайте форзац підручника, там, де я зараз відкрию.
Так. У мене немає.
У кого нема, нічого страшного, я зараз все покажу.
А, це десятки одиниці, так?
Не переживайте.
А тут цифри оці, так?
Не цифри, там написано, ви відкриваєте форзац підручника, де написана таблиця квадратів. Знайшли?
А, да, так.
Так, так.
Хто не знайшов, на мене дивіться, ну, на екран, в смислі, дивіться, ось вона, таблиця квадратів, бачите? У вас вона в підручнику, може, ну, трохи інший дизайн має, але сама таблиця така сама.
Ну, да.
Так, ви її бачите? Тепер давайте з нею
Так.
Так.
розбиратися. Ось подивіться, бачите, у вас іде стовпчик, написано десятки, і там циферки йдуть, бачите?
Ну, так,
Так.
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 А от у вас строчка написана одиниці, і ось у вас циферки йдуть, бачите їх?
Так.
Так.
Добре, ось з цим ми будемо зараз розбиратися, що це означає. Тепер, дивіться, якщо нам потрібно, наприклад, число 15 піднести до квадрату. Число 15 потрібно піднести до квадрату. Одиничка, вона стоїть в розряді десятків. П'ятірка стоїть в розряді одиниць. В розряді десятків ми знаходимо одиницю, в розряді одиниць, ось вони, ми знаходимо п'ятірку і знаходимо, що стоїть на їх перетині. На їх перетині стоїть число 225. Тобто, виходить, що 15 в квадраті дорівнює 225. Хто не зрозумів?
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Скажіть мені тоді 49 в квадраті чому дорівнює?
49 в квадраті.
49 в квадраті дорівнює
2400.
401.
2401.
1401.
2401, правильно. Четвірка – це розряд десятки, ось вона. 9 – це розряд одиниць, ось вона. На перетині ось число знаходиться 2401. Ви зрозуміли? Ну, давайте ще раз.
Так.
62 в квадраті чому дорівнює?
52 дорівнює 3844.
3844.
844.
Правильно. А 26 в квадраті?
Так.
20.
670.
676.
676.
676.
Правильно, молодці.
676.
Головне не плутати, тому що 26 тут розряд десятків – це одиниці, ось десятки, ось одиниці, це буде 626, а 62 тут у нас десятки, а ось тут у нас одиниці, це буде 3844. Це зрозуміло, як нею користуватися?
Так. Так.
Так.
Добре, тепер навпаки, дивіться. Мені треба, наприклад, число 1296 записати у вигляді квадрата.
Я шукаю 1296, ось воно.
Знаходити
36.
Десятки, ось вони, а одиниці ось
36.
36.
вони. Тобто це число 36.
Ну, тут поскладніше, тут чекати не треба.
Да, да.
Ну, нормально.
Наприклад, число 225 чому дорівнює?
15.
225 це
15.
15.
15.
15.
15 в квадраті. Не просто 15, а 15 в квадраті. Да, правильно. Ви зрозуміли?
Так.
Так.
Ну, так.
441.
21.
Це у нас 21 в
21.
21.
квадраті.
21 в
Квадрат.
21 в квадраті.
квадраті.
Ви зрозуміли це, як користуватися цією
Так.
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 табличкою? Дуже добре.
Так.
А тепер вона вам дуже знадобиться.
Так.
Два усних номери 593, ну і 594. В кожному номері треба знайти правильну відповідь. От дивіться, в номері 593 перед нами записано многочлен, а ви повинні знайти, де правильно розкладено на множники. Дивіться, і число 144 ви ж дивитеся в таблиці квадратів. Це яке число в квадраті?
112.
12 в квадраті.
12
Це 12 в
12.
квадратів.
квадраті, правильно. І далі шукаєте, де тут правильно відповідь.
Третє.
Так, це Саша відповідає третя.
Можна?
Микита.
Друге. Друге.
Друга. Неправильно, Саша, відповідаєш. Як це може бути третя? В тебе записано а квадрат мінус 144 дорівнює а ми підносимо до квадрату мінус, а тут 12 ми підносимо до квадрату.
А, так. А, тут неправильно було.
Ось це у нас квадратик, а ось це у нас кружечок. І у нас квадратик повинен бути першим записан. Тобто а мінус 12 помножити на а плюс 12.
А, так.
А тут записано 12 мінус а. А мінус 12, 12 мінус а не однакові, тому це невірно. Третє не підходить. Четверте не підходить, тому що взагалі під формулу не...
Знак.
А це так тим паче. Зрозуміли?
Так.
Номер 594. Знайшли правильну тотожність.
Перше.
Друге.
Хтось відповідає перше, хтось відповідає друге.
Друге.
Ну, давайте розберемося з першою. Мінус 49 плюс b в квадраті дорівнює. Тут у нас спершу стоїть від'ємне число. Нам не підходить таке. Треба їх поміняти місцями. Ми на перше місце ставимо число зі знаком плюс, тобто b в квадраті, а потім буде мінус 49. Яке число ми піднесли до квадрату? B. Яке ми тут число піднесли до квадрату?
Б і 7. 7, 7.
7. Так ось у нас квадратик, а ось це у нас кружечок.
7.
Кружечок.
Ну, так.
Тоді повинно бути b мінус 7 і b плюс 7. Так яка відповідь?
Друга правильно.
Друге.
Друге, я ж казала.
Друге.
Друга.
Друга, перша не підходить, тому що в першій у нас записано 7 мінус b, а b мінус 7 і 7 мінус b не однакові. Це невірно.
Ірина Вікторовна, ви зависаєте.
У нас підходить друга відповідь.
Ну,
Ні, він не зависає.
Хто не зрозумів?
нічого не зависає.
Це Артем.
Хто не зрозумів?
Все зрозуміло.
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 Це зрозуміло.
Так, добре, ну давайте тоді запишемо номер 595 і декілька тут прикладів зробимо письмово. Тут взагалі-то вас питають, чи можна застосувати формулу різниці квадратів? Чи можна? І от якщо це можливо, то виконайте розкладання. Дивіться, у вас же повинно бути квадратик в другому степені мінус.
А, то тут ще може не підходити.
І тут кружечок в другому степені. Якщо ми ось так от можемо записати, тоді да,
Перше можна.
Ірина Вікторівна, ви зависаєте.
ми можемо розкласти на множники.
Та це в тебе, Артем.
Нічого не зависає.
Хвилинку, нічого не зависає.
Що трапилось, діти?
В першому вийде А в дужках
То у Титаренка там щось зависає.
на 3. Все в квадраті.
Вона не
Діти, якщо у вас щось зависає, ви ж потім можете передивитися відеоурок. Я для чого записую? Щоб якщо ви десь пропустили, потім подивилися той момент. Дивіться, у вас повинна бути ось так от записано. Ось таким чином. Якщо по-іншому записано, то все, не можна розкласти на множники, розумієте? Тобто у вас повинні бути різні знаки перед доданками, різні знаки.
Можна?
Я маю на увазі ось зразу в першому виразі.
Можна?
Так, ну давай, Філіп. А квадрат мінус 9. Тут можна розкласти на множники?
Так, можна.
І що ми отримаємо?
Буде А мінус 3.
3 в квадраті.
Дуже цікаво. Неправильно це. Гліб Пашинін,
А в квадраті можна?
Можна я?
якщо тут можна розкласти на множники, як це ми зробимо?
А в дужечках
Ми зробимо дорівнює А в дужках. Та ну, по-моєму, ну, я ж отвечаю. А в дужках в квадраті.
Давай, Гліб.
І
Ну, далі мінус. Замість дев'ятки що ми записуємо?
ми записуємо 3 в
3 в
3 в
квадраті.
дужечках і в квадраті.
квадраті.
Дорівнює. Далі що буде?
Дорівнює А в квадраті, а, да, А мінус
А мінус 3,
3, ну, в дужках. І помножити в праві дужки А
а потім А плюс 3.
Да, правильно.
плюс 3. Я отвечаю, що потрібно.
Удвох відповіли Філіп і Гліб, да, зараз правильно відповіли. Ви отак от собі розписуєте. Давайте друге. Б квадрат плюс 1. Саша?
Тут треба буде b в дужечках в квадраті і плюс 1.
Ну,
Ой, який плюс один? Ой, який плюс один? Мінус.
А де ти мінус береш? От я не розумію, про що ти кажеш.
Ой, плюс один, плюс один, плюс один. Плюс один в квадраті.
Яке число треба піднести до квадрату, щоб отримати 1?
До квадрату?
Мне кажется, этот приклад, он, ну, типа, его нельзя решить.
Не під...
Потому что, ну, а как один можно, если мы подносим его к квадрату, и это будет уже...
Вийде один все одно.
Ну,
1
Это не
1 підносимо до
помножити на 1.
Мінусом немає.
квадрату і отримали 1.
1 помножити на 1 дорівнює 1.
Один.
Один, да, 1 помножити на 1 буде 1.
Один. Один. Ну, один, да.
Так що тут не підходить вам?
Б в квадраті.
Що не підходить, я таке не побачила, я не почула.
Все підходить.
Чому?
Знаки однакові.
Так, нормально.
Молодець, Філіп, правильно, тут знаки однакові, тому ми не можемо розкласти на множники. Тут і перед b квадрат стоїть знак плюс, і перед одиницею стоїть знак плюс. Воно не розкладається на множники, а повинно, щоб між ними був знак мінус.
А якщо там,
Тоді тільки от за цією формулою буде розкладатися на множники. Зрозуміли?
наприклад, якщо перед b в квадраті стояло мінус, то це можна було прошити.
Да, от якщо б перед b квадрат стояв мінус, змінили би місцями і розклали би на множники.
Або перед одиницею.
А так ви не можете розкласти на множники, тому будьте уважні. Ладно, діти, у нас закінчився час. У нас з вами наступний урок геометрія. Запишіть собі ДЗ номер 597, це в новому підручнику. Треба буде потренуватися розкладати на множники. І дивіться, робіть самі, як ми робили це в класі. Якщо щось не виходить, не потрібно дивитися в ГДЗ, списувати оттуда, щоб тільки ДЗ було виконане. Цього не потрібно робити. Ми краще з вами потім розберемо цю вправу, це ДЗ на уроці. І ви мені скажете, як ви розкладали, що у вас не вийшло. Питання є?
Добре. Ні, немає, достатньо легко.
Нема. Нема.
Давайте.
Все, добре, відпочивайте, ми зустрічаємося з вами ще на геометрії.
До побачення.
Дякую за урок.
Дякую за урок, до побачення.